Отож, Хмельниччина починається. Українці завжди були непокірними і більш за все цінували свободу. В часи кінця 40-х років 17 століття дух непокори був уже нестримним і потрібно його було очолити. Гноблення тих часів шалене. У козаків відбирали хутори, змушували платити нечувані податки, за будь-яку непокору кидали до в'язниць, де їх катували, багатьох перетворювали на кріпаків. Селяни теж перебували під страшними утисками. Міщан українського походження усували від участі в міському самоврядуванні, а на їхні місця брали на посади іноземців. Застосовувалися обмеження щодо освіти та вживання української мови, збільшився тиск на православну церкву. Це все призвело до того, що до Хмельницького приєднались і реєстрові козаки, козаки, що перебували на офіційній службі в Речі Посполитій. І розпочалось повстання.
Ляхи лютують по всій Україні. Вони палять наші села, гвалтують наших жінок.
Батька Хмеля на гетьмана!
Волимо Хмеля!
Хмельницькому булаву!
Хмеля на гетьмана!
За Богдана підемо!
Слава Богдану!
Слава Хмельницькому!
Слава Хмелю! Слава гетьману!
Козаки обирають Хмельницького гетьманом, і він здобуває перемогу за перемогою. Розгром польсько-шляхетських військ під Жовтими Водами та Корсунем відкрили Богданові ворота Чигирина. Чаплинський втік з міста і покинув там жінку. Так доля подарувала Мотрі та Богданові довгожданну зустріч у 1649 році. Тепер гетьман точно не збирався вагатись і хоче одружитись з коханою. Але як це можливо, якщо вона заміжня і має живого чоловіка? Тут треба трохи впливових зв'язків. Київський митрополит відмовився вінчати таку пару. Але в той час у Києві перебуває єрусалимський патріарх Паїсій. Він погоджується виконати прохання гетьмана. Проте часу в нього мало, адже він тут проїздом, бо прямує до Москви. Поки приїде та наречена, немає часу. Тому під час однієї з літургій, без сповіді і привселюдно він відпускає гетьманові та його обраниці всі гріхи. Благословляє гетьмана на війну з ляхами і заочно женить його на Мотрі. Адже вона залишилась у Чигирині.
Діловий підхід до вирішення проблеми. До Чигирина вирушив посланець і вручив свідоцтво про відпущення гріхів та шлюбний документ. Ось так питання було вирішено. Мотря стала офіційною дружиною Хмельницького. Далі свідчення про неї розходяться. Напевно, хто вже як до Мотрі ставився і як особисто бачив її роль. На думку Антонія Ролле, історика 19 століття, Мотря не розуміла вагомості статусу офіційної дружини. Вона обмежилася роллю господині дому і лише догоджала чоловікові під час офіційних заходів у Чигирині. Проте інші розповідали, що на офіційних прийомах, на яких вони були присутні, Мотря постійно перебувала поруч із чоловіком. Вона впливала на політичні і дипломатичні справи. До неї звертались посланці короля Речі Посполитої. Мотря могла посприяти в заступництві чи проявити гнів. Її авторитет зростав. Проте в родині не все було гаразд. Здавалось би, за канонами любовного роману, на кінець закохані здолали всіх ворогів і мали б зажити щасливо. Але реальне життя дуже відрізняється від книжкового. І тут теж казки не сталося. Що було далі – туманно. Різні люди, різні версії. Але правда одна – Мотрю не любили Богданові діти. І це було не дивно, адже батьків роман вони мали можливість помітити вже давно. І він їх не радував. Особливо старших, які все добре розуміли ще й, можливо, при житті матері. Ні з доньками, ні з синами вона не знайшла спільної мови, а особливо зі старшим Тимішем. Як Хмельницький не старався їх примирити і зблизити, було марно. Як належне її не сприйняли. Мотрона все більше усамітнюється і спілкується з ворожками, а Богдан все частіше в силу своїх надважливих справ виїздить з дому. І тут відбувається справжній трилер. До цих пір ми не знаємо, чи було це правдою, чи підставою, але Хмельницький взяв на роботу молодого освіченого хлопця, який мав рідкісну та престижну на той час професію годинникаря. Згодом Богдан призначив його ключником і довірив опікуватися скарбницею у суботівських підземеллях. І за плітками Мотря зближується з цим хлопцем. Вони потрохи все більше спілкуються і начебто, знову ж таки, за чутками, це переростає в роман.
У травні 1651 року, у розпал однієї воєнної кампанії на Волині, Хмельницькому потрібна була певна сума грошей у справах з кримським ханом Ісламом Гіреєм II. Платити, звісно, в ті часи можна було тільки тогочасною готівкою – золотом. І Богдан наказує зі своїх підземель виділити певну суму. А тут виникає проблема. В скарбниці не вистачає однієї бочечки з золотом. Хмельницький доручив Тимішу розслідувати цю справу. Тиміш занурюється в розслідування з головою і усією пристрастю. На кого падають усі підозри? Звісно, на того, хто відповідальний за справи фінансові. Годинникаря-ключника допитують з тортурами, і він визнає провину. А також те, що є коханцем Мотрі, і вони збиралися з тими грошима втекти до Польщі.
Pojedźmy razem do Polski.
Поїхали зі мною до Польщі.
Kocham cię.
Я тебе кохаю.
Jedźmy.
Їдьмо.
Jedź ze mną do Polski.
Їдьмо зі мною до Польщі.
Ale potrzebne będą
Але для цього потрібні гроші.
pieniądze.
No weź.
Бери.
Z hetmańskiego skarbca.
В гетьманській скарбниці.
Теді у всьому зізнався, батьку. Це Гелена.
Ще існує версія, що до цієї справи ще й був причетний той горезвісний Чаплинський. Його листи нібито перехопили. В них йшлося про те, що скарби потрібно заховати і Хмельницького отруїти. Де тут правда, де вигадка, невідомо. І чи все правда, і чи все вигадка, теж не ясно. Але Тиміш страчує ключника, а за ним і мачуху Мотрю. Вішає її на воротах батьківської садиби, чи, за іншими даними, на шибениці біля воріт. Пише батькові листа, де описує усю зраду і своє покарання. Історики так і не знають, чи це сам Тиміш прийняв таке рішення, чи все ж Хмельницький, не тямлячись від люті, наказав стратити дружину. Так чи інакше, а цю сторінку свого життя він переніс тяжко. І емоції, що він тоді переживав, негативно вплинули на битву під Берестечком. Як зауважував Микола Костомаров, Можна уявити, яка тривога запанувала в душі цього чоловіка. Ймовірно, що не затихала вона довго і була, можливо, однією з причин сумного закінчення війни. Доказів подружньої зради сучасні історики так і не знають. Ця трагедія сталася перед битвою під Берестечком. І було це влітку. А вже восени того ж року, 1651-го, наш Богдан одружується втретє. Цей шлюб уже досить зрілий, адже нареченій на той момент близько 48 років, а гетьману 56. Його обраницею стала Ганна Золотаренко. Третя дружина гетьмана була жінкою уже з багатим досвідом за плечима. Позаду мала два шлюби, досить хороші, з успішними чоловіками, четверо дітей і глибоку життєву мудрість, яка дуже допомогла Хмельницькому після і у час усіх його шалених пригод і втрат. Ганна Золотаренко допомогла йому знайти сімейний спокій, стала вірною соратницею і найкращим другом. Отож, пані Ганна Золотаренко народилася приблизно між 1602 і 1606 роками у Корсуні. Точна дата невідома, але відомо, що родина її була заможна. Дослідники припускають, що батько Ганни – ювелір. Брати дівчини – це дуже шановні, поважні, відомі козацькі полковники Іван та Василь Золотаренки. І не випадково вийшла і вперше, і вдруге вона заміж за людей, причетних до військової справи, за полковників. У першому шлюбі народила сина Кіндрата, у другому – трьох синів – Данила, Стефана і Осипа. Двічі овдовіла. Як познайомились Ганна та Богдан, невідомо. Для Хмельницького період їхньої зустрічі дуже складний з різних боків. Це і поразка під Берестечком, і трагічна смерть Мотрі, яку реально Хмельницький просто шалено кохав. І тут в житті йому зустрічається доросла жінка, яка вже відбулася як особистість, пережила теж немало, але Богдан відчув в ній підтримку. Жінкою вона була харизматичною, врівноваженою, життєрадісною, хотілося б сказати красунею, але стверджувати про таке не можемо. До наших днів дійшов лише один портрет пані Золотаренко, і він такий не дуже зрозумілий. Дивлячись на нього, мало що можна сказати.
Але той факт, що Хмельницький зацікавився Ганною суперсерйозно, дає нам чітке розуміння того, що вона мала в своїй натурі щось дуже магнетичне, позитивне, цікаве, адже все це наповнювало спустошеного Хмельницького, втомленого, і дарувало йому енергію і силу. Це не була така гаряча, спопиляюча пристрасть, кохання, як з Мотрею, то зовсім інше. Доросле, надихаюче, заспокійливе, розважливе почуття. Проте досить сильне. Хмельницький не бажає втрачати цю особливу жінку, яка принесла в його життя нові фарби, і вирішує не відкладати весілля. Він вже колись не поспішав одружуватись з коханою жінкою і тепер таких помилок не повторює. Якщо співставити періоди загибелі Мотрі і його весілля з Ганною, то можемо стверджувати, що пропозицію руки і серця Богдан зробив пані Золотаренко дуже швидко після знайомства. І ніколи про це не пожалів. Пара обвінчалась у Свято-Іллінській церкві у Корсуні. Весілля відгуляли гучно і весело. Богдан усиновив усіх чотирьох дітей Ганни і усім дав своє прізвище та надав їм привілеї як рідним дітям і у статусі, і у спадку. Часи були непрості. Сварки у козацькій верхівці, дефіцит скарбниці, доволі занедбане господарство. Діти Хмельницького поводились дуже нестримано, і Ганна почала наводити лад. Спочатку сім'я налагодила стосунки з синами Хмельницького, а потім і з доньками. Їй вдалося навіть надскладне завдання. Запальний Тиміш, який стратив її попередницю, до нової батькової дружини відносився добре і стишив свій гарячий норов. Він навіть радився з мачухою. Син Юрій теж прислухався і поїхав вчитися до Києва. З доньками теж потоваришувала, опікувалася ними. Про свою родину теж не забула. Брати Ганни теж стали успішними у козацькій верхівці. А там також потрібно навести було лад, адже серед козацької старшини було багато чвар, а це досить небезпечно для її чоловіка. Своєю харизмою, розумом, мудрістю, чомусь хитрістю і винахідливістю Ганна завоювала авторитет серед козацьких лідерів і навіть приходила на їхні наради та засідання. За переказами очевидців, говорила Ганна мало, але влучно і слушно. До неї дослухалися і навіть вся старшина.
Чвари припинилися. З дружиною радився і сам Хмельницький, і роками настільки їй довіряв, що казали: слово Ганни – це слово гетьмана. Коли Хмельницький був відсутнім у справах, його ділова дружина видавала універсали і підписувала їх словами «Ганна Гетьманова, Богданова». За дослідженнями істориків, навіть сама королева Марія Людовіка, про неї ми говорили ось тут. Маємо цікавий окремий випуск про цю королеву Речі Посполитої. Дивіться. Отож, вона зверталася до Ганни з проханням посприяти мирним переговорам Хмельницького з Польщею. Марія Людовіка навіть ніби подарувала нашій першій пані коштовний камінь, що за дипломатичним етикетом означав визнання високого статусу гетьманової дружини королівським двором. Ганна чітко пильнувала оточення чоловіка, і завдяки її порадам Хмельницький припинив спілкування з випадковим товариством і сумнівним оточенням, яке дуже було ласим на його фінансові можливості і не проти тим поживитися. Ганна дуже чітко визначила таких вприхвостнів, і Богдан прислухався до її думки. Гетьманський двір почав нагадувати резиденції європейських правителів. Ганна розбудувала гетьманський маєток, який до її появи потрохи почав занепадати. Заклала сад, в ньому завела звіринець і запрошувала оркестр. Пані Гетьманова завела цілий придворний штат, пажі, гайдуки і навіть власного писаря. Вона також вміло організувала роботу помічників по господарству. Резиденція потрохи наповнювалася руськими аристократами, вченими і випускниками європейських університетів, які були представниками високого класу. І у гетьманському дворі панували правила шляхетної поведінки та витончених манер. Усіх гостей та послів щедро та гідно приймали. Ганна взяла у власні руки фінансові справи родини, розпоряджалась скарбницею, хоч і неофіційно. Але всі знали, головна в цьому питанні пані Гетьманова. Вона чітко контролювала витрати і не дозволяла ніяких необдуманих розтринькувань з бюджету.
Взагалі, з Хмельницьким жити було нелегко. Люди, які його знали близько і особисто, розповідали про його запальний і підривний характер. Він міг раптово розсердитись, кричати, лихословити, навіть рвати на собі волосся, а за мить настрій міг різко змінитись, і наступав етап швидкого розкаяння. Особливо нервовим і злостивим він ставав під час хвороби. На всіх гнівався і сварив за малу дрібницю. Ще Хмельницький полюбляв спілкування з відьмами, які ворожили і пророкували йому військові перемоги. Міг з ними, як писали його сучасники, і попиячити. Тобто були у Богдана такі собі містичні вечірки, і увесь цей холеричний темперамент потрібно було тонко відчувати і згладжувати гострі кути. Напевно, Ганні добре все вдавалось, адже Хмельницький насолоджується цим шлюбом. У нього не просто союз з коханою жінкою, вона його партнерка і однодумиця, яка дуже майстерно допомагає у державних справах, майнових і родинних. Але здоров'я Богдана підірване, в нього проблеми з серцем, він відчуває слабкість. На початку 1657 року стан почав погіршуватися, а вже в квітні Хмельницький розумів, що згасає. Він скликав раду і за її згодою заповів гетьманську булаву синові Юрасеві. У липні стало ще гірше, а в кінці того ж місяця у Богдана стався інсульт. Він знерухомлений, не може говорити. Всім ясно, що це кінець. Ганна не відходить увесь час від чоловіка, але нічого зробити вже не може. Уранці 6 серпня 1657 року у 61 рік великий гетьман відходить у вічність. Його тіло після смерті забальзамовано, і лише через майже 20 днів, 25 серпня, Хмельницького урочисто поховали у Суботові в Іллінській церкві, збудованій його коштом і яка задумувалась як родова усипальниця. Чому козацька старшина і Ганна так довго затягували з похованням? Невідомо. Подальша доля тіла гетьмана Хмельницького теж оповита таємницями, адже у Чернігівському літописі і літописі Григорія Граб'янки переказана історія про сплюндрування могили гетьмана 1664 року польським загоном під проводом Стефана Чарнецького. Він напав на Суботів, розкрив могили Богдана і Тиміша. Тиміш загинув ще до смерті батька.
Спалив тіла обох Хмельницьких, а попіл розвіяв з гармати. Проте Іван Крип'якевич, біограф Богдана Хмельницького, у 30-ті роки вважав цю легенду сумнівною. Сучасні історики її теж не підтвердили. Пошуки місця захоронення гетьмана вважають однією з найбільших інтриг історії України. Якщо тіло не викидали з церкви, то воно має бути там. Проте численні дослідження археологів, геофізиків та істориків, а також розкопки реального склепу тіла чи могили не знайшли. Існують припущення, що гетьман міг бути похований в іншій церкві Суботова, адже один з літописів уточнює, що Хмельницького поховали в ринковій церкві, а ринок нібито розташовувався біля іншого храму Михайлівського, де за певними історичними дослідженнями був похований і Тиміш Хмельницький. Цілком природні, що Богдан хотів би знайти вічний спокій поруч із сином. Є ще версія, що його перепоховав у секретному місці товариш, чи його поховали у степу в кургані, тому так довго не ховали, адже копали той курган. Проте сина Тиміша не ховали взагалі 2 місяці. Так розпорядився Богдан, щоб всі належно з ним попрощалися. Словом, версій багато. Можливих місць поховань приблизно 6. Правда, звісно, могла б розповісти дружина Ганна, проте вона ніде особисто цю інформацію не зафіксувала. Після смерти свого чоловіка вона прожила ще 14 років у маєтку в Суботові. І при всіх політичних перипетіях і неспокої Ганну ніхто не чіпав, що вказує на її високий статус і неймовірну повагу до цієї жінки. Через 14 років вона постриглася в черниці, отримала ім'я Анастасія і померла у жіночому Печерському монастирі Києва. Хоча прожили вони з Богданом у шлюбі всього 6 років, з трьох дружин гетьмана саме вона найповніше усвідомлювала масштаб особистості свого чоловіка. Дуже гарно і влучно написала про Ганну Ліна Костенко. Це жінка, що прийшла в моє життя. Вона цілюща в дотику і слові, важкі осмути пізньої любові. Вона знімає дотиком з чола. Ця жінка, що в життя моє прийшла. Ліна Костенко, Берестечко.
Усі три любові Богдана, які являлися йому в житті, були прекрасними. Історики, літератори часто називають їх дружина Ганна Сомко, коханка Мотря Чаплинська, кохана Ганна Золотаренко. Можна ще додати, що перша дружина подарувала Богданові родину, друга – пристрасть і гаряче кохання, а третя – спокій, неймовірну підтримку і полегшення. Але усі три неймовірні жінки гетьмана Хмельницького надважливі постаті його життя. А що думаєте ви про коханих нашого гетьмана? Яка особистість привернула вашу увагу найбільше? Пишіть у коментарях. Обмін думками – це дуже цікаво та важливо. А вже в новому випуску «Жісторе» ми познайомимось з наступними нашими славними гетьманшами. Буде цікаво! Вмикайте! І не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок.
Козак містом під копитом камінь тріснув, раз, два, під копитом камінь тріснув, раз.